Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
З'ясувалося, що в Україні, в Україні і в Україні вже давно мали би бути літаки, але, знову ж таки, та росіяни використали дипломатичний тиск в неназваній країні, щоб зірвати контракт на постачання Україні літаків. А про це, зокрема, розповів директор української бронетехніки Владислав Бельбас. І, за його словами, компанія почала домовлятися про купівлю винищувачів в одній з країн. В одній з, да, ми не будемо називати, десь вона на іншому кінці планети знаходилася. Міністерство оборони підтвердило, що літаки потрібні. Продавець був готовий їх продати. Однак один з листів про цю саму угоду потрапив до рук росіян. І вже дуже скоро представник російського посольства в цій країні почав ходити з цим листом і погрожувати місцевим чиновникам, що Росія там щось зробить. Оце свої червоні лінії знову таки носили за собою всюди. Там почали погрожувати, що вони там прикриють для цієї країни там якісь проекти, що вони ніколи не будуть співпрацювати, що, ну, коротше, заблокує Росія її на всіх можливих фронтах. В підсумку угоди не сталося. Ви бачите, що літаків в Україні немає. Країна-постачальник передумала, каже, пропонувати ці винищувачі. Вона, звісно, не пояснювала це саме таким чином, вона це намагалася максимально приховати, але тим не менше, ті, хто були в уряді тієї неназваної країни, сказали, що така от ситуація мала місце, тому трошечки, знаєте, все ж побоялися продавати Україні літаки і зброю. Знову ж таки, про страх говоримо, про страх, яким намагається спекулювати Росія і в якому намагається тримати увесь світ. Оцей страх, який вона поширює і всередину країни, і назовні країни. І це, певно, чи не єдине, що є у Росії. Це її о, жонглювання страхом. Вона постійно його десь дістає, намагається махати перед очима всіх західних партнерів і розказувати всьому світу, що в разі, якщо вони захочуть, то вони як натиснуть якусь там кнопочку, і все, і весь світ зламається. Ніби та кнопочка є тільки у них. Тим не менше, ще одне але, це чи готові самі українці, які зараз, наприклад, знаходяться за кордоном, також доєднатися до оборони своєї країни. Це, знову ж таки, посилаюсь на слова Умерова, який сказав, що в планах Міністерства оборони призвати на військову службу з-за кордону чоловіків-українців віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Ну, тут відразу виникла певна, певне непорозуміння, суперечка і так далі, тому що Більд нібито написав про те, що зараз розробляються механізми, плани і навіть покарання для тих, хто вчасно не з'явиться до військкомату за кордоном, і таким чином будуть притягати до відповідальності чоловіків, які виїхали або ж які весь цей час проживали на території інших країн і не приїхали виконувати там свій обов'язок захищати Україну.
Але в Міністерстві оборони сказали, що в Більд їх слова трохи перекрутили і поточнили, що наразі йдеться не про примус, а більше про рекрутинг та і необхідність донести до українців за кордоном, як їм важливо стати частиною українського захисту, як їм важливо приєднатися до війська. Ніяких обговорень механізмів призову до лав Збройних сил України за кордону наразі немає. І зараз це не про покарання, а про допомогу. Ми розуміємо, що іноземний легіон в Україні не буде збільшений. Нам не допоможуть партнери людьми та солдатами, військовими. А для того, щоб нам набрати чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч мобілізації та нового мобілізаційного війська, то, як сказав президент, це шість людей, які в тилу мають сплачувати податки на кожного, хто підписує контракт і йде захищати Україну. Це великі гроші, яких наразі в Україні немає. Ми розуміємо, що грошей, от з грошима зараз є певні труднощі і за кордоном, тому вони виділяють нам їх невеличкими частинами або ж обіцяють, що виділять у майбутньому році. Саме тому ми говоримо про те, що нам необхідна допомога із-за кордону, в тому числі і від українців насамперед, які знаходяться за кордоном. І що цікаво, в цей самий час російський диктатор бункерний Владимир Путін доручив провести осінній призов росіян дві тисячі двадцять четвертого року. А, ну, це ж не мобілізація. Він же сказав, що мобілізації не буде більше, в них резерву вистачає, вони не будуть нікого набирати. Ні, це просто призов. Призов. А, правда, він відбуватиметься з використанням єдиного реєстру військовозобов'язаних і електронних повісток громадян. А, значить, тепер в Р Ф зможуть ставити на облік без обов'язкової явки до військкомату. Такий перелік, власне, цих доручень з питання призову громадян на військову службу опублікований на сайті Кремля. За призов постанову росіян на військовий облік без особистої явки до військового комісаріату і за формуванням, а також направлення повісток в електронній формі відповідатимуть тепер особисто глава Міноборони Р Ф, он же Сергій Шойгу, і глава Мінцифри Р Ф Максут Шадаєв. От ці, значить, міністерства тепер повинні будуть забезпечити надання громадянам доступу, типу там до особистих кабінетів, до електронних повісток і так далі, і так далі. Але що головне в тому всьому, що все це тепер буде відбуватися автоматично. Тобто щойно комусь там за кордоном буде виповнюватися достатньо років для служби, він буде автоматично занесений в облік. Якщо він протягом семи днів не прийде до військкомату, то з того самого дня йому блокують всі можливі його подальші моменти, де він може там, не знаю, як він може жити. Реєстри нерухомості, автомобілі, керувати транспортом заборонять, оформлювати кредити заборонять, позики заборонять. Ну, тобто все, в нього урізані всі його права автоматично. Тепер все на Росії буде відбуватися автоматично. Скоро їх під тими самими дулами автоматів будуть підводити і до кордону Росії з Україною.